Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися двома досить цікавими новинами, на мій погляд. Я тут так таку пасхалочку поставив, по суті, підказку, про що я буду розказувати. Про автомобілі, можна так сказати, і те, що з ними зв'язане, і маски, <laughs> типу. І так, що я хочу сказати? Я, по суті, фактично дві новини, дві, про які я б хотів розказати. Одна новина, я вважаю, можна так сказати, погана, друга хороша. І так, почнемо з хорошої. Хороша новина полягає в тому, що з першого липня, це ці дві новини стосуються е, того, що, що буде змінюватися з першого липня двадцять третього року. Тобто через декілька буквально днів. І так, е, з першого липня скасовується карантин через ковід дев'ятнадцять. Ура! Тобто стільки років вже триває ця пандемія, тривала, і нарешті цей карантин скасовується. Завершується дія карантину та режиму надзвичайної ситуації у зв'язку з пандемією коронавірусу ковід дев'ятнадцять. З першого липня в Україні, а в світі Всесвітня організація з охорони здоров'я оголосила про закінчення пандемії ковід дев'ятнадцять п'ятого травня. Ура! Новина хороша, не потрібно вже буде ніяких маск, масок. Всі нарешті там перехворіли, вилікувалися, виздоровіли, ура, все добре і можна жити далі. Але знову ж таки, на жаль, на часі війна в Україні, тому відштовхуємося від тих реалій. Друга новина досить така для автолюбителів, для тих, хто взагалі користується автомобілями, досить, досить складна, можна так сказати. В чому вона полягає? Вона полягає в тому, що з, знову ж таки, з першого липня будуть повернуті довоєнні акцизи і П Д В в розмірі двадцять відсотків. Що це означає? Це означає те, що паливо, будь то бензин, дизель чи газ автомобільний, подорожчають. Досить суттєво, я б так сказав. Трішки передумова, тобто як взагалі відбувалося, не то що відбувалося, як, як формувалися ціни з початком війни. І так, якщо вникнути трошки в історію, в березні двадцять другого року Верховна Рада ухвалила закон про додаткові податкові стимули для підтримки бізнесу під час війни, спрямований, зокрема, на утримання цін на паливо. Згідно з ним, тимчасово на період дії воєнного стану на паливо встановлювався нульовий акциз і П Д В у розмірі семи відсотків замість двадцяти. Тобто фактично акциз повністю забрали і П Д В зменшили з двадцяти на сім відсотків. Що стало досить суттєво, і це дало можливість відкоригувати ціни. Якщо ви пригадуєте, на початку війни там почали с-, дуже суттєво скакати ціни на па-, на паливо, дефіцит виріс, тобто всі заправляли куди могли, тобто це була така досить, досить, досить велика проблема. Пізніше, двадцять першого вересня двадцять другого року, Рада ухвалила <clears throat> закоп-, законопроект номер сімдесят шість шістдесят вісім Д про повернення акцизів на моторне пальне, е, встановивши їх на бензин і дизель, дизель у розмірі сто євро за тисячу літрів, е, на скраплений газ, бутан та ізобутан п'ятдесят два євро на тисячу літрів. Так, е, що ф-, е, що фактично чуть-чуть підвищило рівень цін на па-, на паливо, але це стало, ну, не суттєво. І так, що ми маємо станом на пер-, що нас чекає станом на перше липня? Будемо хіба тако тільки модельками кататися, бо буде пальне дороге. На перше липня дві тисячі двадцять третього року. І так, П Д В повер-, повернеться до двадцяти відсотків, знову ж таки замість семи, і акциз виросте. Він був по сто євро за тисячу літрів, нагадую, а стане, е, за бензин двісті тринадцять євро, за дизпаливо сто сорок євро за тисячу літрів. Тобто, відповідно, е, по цій логіці ціни на бензин виростуть більше. Тобто, тому що акциз, ну, різниця між акцизом на, на дизпаливо було сто, стане сто сорок. Тобто тут різниця не суттєва, хоча П Д В збільшиться. Тобто, відповідно, тут спеціалісти прогнозують різні ціни, але це ж ринок, тут потрібно розуміти, що може бути це все коригуватися, але тут передбачають від трьох до восьми, хтось каже, літрів. Е, з трьох до восьми гривень на літрі. Десь бачив цифри вісім-дванадцять гривень на літрі. Тобто, ну, фактично вони виростуть. А як виростуть, це вже, я думаю, мережі поступово будуть піднімати, коригувати. Я не думаю, що там зразу такий буде суттєвий скачок. От завтра стаємо і зараз, ну, припустимо, першого липня стаємо і зразу великий скачок. Так, я думаю, це буде поступово, рівномірно, але сам факт. Такі дві новини, одна позитивна, друга негативна. Хотів з вами поділитися. Е, все, що я хотів, по суті, сказати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.